Відвідування якого-небудь ресторану, бару, кав'ярні дозволяє людям відволіктись, відпочити, зустрітись з друзями та відсвяткувати якісь важливі події в їхньому житті. Це дозволяє зробити життя яскравішим, наповнити його іншими яскравими фарбами, моментами. Заходячи в заклад ресторанного обслуговування, їх зустрічає офіціант, майстер ресторанного обслуговування, який дозволяє забезпечити той рівень комфорту сервісу, який робить цю атмосферу затишку, відпочинку. Майстер ресторанного обслуговування – це та людина, без якої важко уявити собі роботу закладу, ідеальну роботу закладу, тому що це людина, яка організовує офіціантів, барменів, кухарів, може взяти замовлення на бенкет, прорахувати ціни, зустріти гостей, тобто забезпечити ту атмосферу затишку і тепла, гармонії, яка допоможе їм відпочити наповну. Майстер ресторанного обслуговування – це також та людина, яка має замінити будь-кого в ресторані, чи то офіціанта, чи бармена, чи кухаря, чи людину, яка займається просуванням закладу. Він має розуміти, як складати меню правильно, розрахувати кількість порцій на людину, вагу, напої, вміти шейкувати, приготовлювати коктейлі. Останні 10 років, 15, говорять про ренесанс барної культури. Це означає, що з'явилися нові підходи до приготування змішаних напоїв. Гостям вже не так важливо, що змішується, а як це змішується, ким це змішується, і важлива комунікація з барменами, тобто з людьми, які готують ці коктейлі. Дуже важливо барменам знати фізико-хімічні процеси, щоб розуміти, як саме дегідрувати малину, наприклад, або інфюзувати той чи інший коктейль. Коли ви пройдете цей курс, ви зможете приготувати коктейль, скласти меню, вивчити ті моменти сервісу, які потрібні вам будуть в сучасних умовах ринку праці. Ви зможете зробити так, щоб гість, прийшовши в ваш заклад, не тільки відвідав його вперше і все. Ви зможете зробити так, щоб він відвідав його надалі і щоб йому подобалося перебувати у вашому атмосферному ресторанному закладі.